Всім привіт! Сьогодні будемо робити стеклопіднімач. Це Fiat Grande Punto восьмого року. Права сторона, вона взагалі не піднімається. З лівої сторони я там вже зробив. Купив ось такий от ремкомплект. Тут внизу вже все понакидував те, що нам знадобиться для заміни. Ремкомплект тут іде. Коротше, такий пакетик навіть не закритий. Що на ньому написано. Все рівно залишу номер або фотографію під відео. Два троси. Один іде більший, другий іде менший. По довжині. Потім іде у нас сама частина, яка кріпиться до скла. Оцією частиною є в склі отвір, і воно фіксується, і потім оця ось частина його і знизу тут от фіксується, потім защолкується. Її міняти не знаю, буду, не буду, подивимося. З тої сторони я її не міняв, тому що в мене ремкомплект був взагалі інший, там для електростеклопіднімача. Потім покажу, в чому різниця. Саме оця от частина, вона відрізняється, нема оцього хлястика в ньому. Для електро, для ручних оцей хлястик повинен бути, це обов'язково. І така ось втулка. Втулка вона йде однакова, що в тому, що електро, і в тому, що ручний. А зараз будемо відкривати, поставлю зараз на штатив, будемо відкручувати все. Щоб відкрутити цю ручку, деякі беруть такі ось, типу пластмаски або викрутки, або ще щось. Я беру ось таку ось тряпку, надіваємо або зверху і або знизу. І намагаємося туди-сюди впіймати. Там є така, як защолка, пружинка. Крутимо її право-вліво.
Там вон її видно. Вон вона йде, защолка, вона вже знялась. Зараз її піддінемо і викинемо. Ось вона. Ручку просто знімаємо. Коли будемо кріпити, її просто сюди треба буде в отвір загнати і, і застопорити. Один, один уже готовий з цієї сторони. Другий готовий. Готовий. Все відкриваємо. Всередині йде пружина. В принципі, треба змазки додати буде. І отакі ось, така ось втулка всередині намотана. Це ми повертаємо сюди.
Ну так. Це ми витягуємо. Все. Втулка, в принципі, ще й нормальна. В старому комплекті йшла така ось ще змазка. В новому вже такої змазки немає чомусь. Нова втулка. Ця ось частина міняється дуже просто. Ви її відгибаєте в сторону, і вона у вас виходить. Якщо хочете поставити її так ось на ребро, цепляєте і защолкуєте. Не знаю, міняти, не міняти. По вироботки тут вироботки практично немає. Зараз цю поставимо. Ця, звісно, плотніше їздить до нас отак от. Тобто оця ось повинна бути отак от перевернута. Можливо, дали мені не праву сторону, а ліву. Це ліва, скоріше за все, сторона. Тому що у нас це знизу. Зараз так. Це лястик должен бути знизу. А він зверху йде. Виступи не в ту сторону, це права, це ліва сторона. Залишаємо стару, мабуть. Так, зверху у нас був коротший, знизу був більший.
Зараз трохи дамо змазки. Тут е, криво поставити ми не зможемо, тому що у нас в одному положенні тільки вона стоїть. Так. Тут трохи змазуємо. Там, де у нас ідуть е, самі троси, мабуть, там не треба змазувати, але я не раджу тут змазувати. Так. Це у нас... Так, не дуже у нас тут все чітко. Фіксуємо. А, тут, в принципі, байдуже а, зверху, знизу, просто щоб ми зафіксували і у нас всі були троса були намотані. Тобто, якщо ви фіксуєте цей знизу, то його треба сюди знизу і крутити. Так. Цей ми фіксуємо з другої сторони. Наматуємо його в другу сторону.
Тут поставив втулку, вже намотав е, з тросом е, з цієї сторони. Так от вирішив вже його натягнути. Тут ідуть пружинки, за те, що тут є пружинки, можна його якось хоч натягнути. Тут натягуємо. Оп. Все, поставив своє місце. Так, оце ось зібрали болтами сюди. Ставимо втулку. Втулку я змазав. Вже чуть-чуть. Ставимо її сюди. Помнимо, що у нас болти були також сюди. Не отак от, а от сюди, на цю сторону. Болти раз, два, три, чотири. А ці болти стояли не поперек, а сюди, до цієї частини всередину. Так. Дивимося. Чуть-чуть може покрутити треба, щоб воно стало. Так от. Все. Зараз. Тут і пружини треба дивитися, щоб все. Воно стало. Стало все на своє місце. Ці болти йдуть всередину. Тут зазора не повинно бути. Тобто ось такого ось такого зазора не повинно бути. Повинно прилягати дуже добре. Ці ось пластмаски повинні виступати. А зараз поставимо, подивимося, як стоїть. Потім вже будемо тут забивати, тому що я той раз вже заклепав їх, а потім знову розклепав, тому що невірно поставив. Ну все, я бачу, що він стає на своє місце. Зараз витягую і прикручуємо.
Так, закліпав я назад, а закліпав як як цим ось молотком. Ну і ще плюс, а, у кого є такі кліщі, можна взяти, взяти з двох сторін, так їх і підігнути. Потім робимо зазорчик маленький і беремо тут ось отак от піджимаємо. Все, кліщі, молоток. Так, зараз ставлю, вже перепровірив, крутиться все гарно. Зараз поставлю. Поставив цю пластмаску, щоб скло воно не впало. Отак от. Щоб воно хоч якось фіксувалося. Так. Болти попали. Раз болт, два болт. Стекло кріпиться і ззаді защёлка. Зверху вона відломана. Отак ось через скло тут іде втулка така. Зараз закручую і потім будемо перепровіряти, як підіймається. Беремо ручку, перепровіряємо. Раз, два, три. Це максимум виходить. Он тут не опускається, як спереду. Спереду там в рівень з картою, тут такого нема. Дивимося. Все. Все чітко. Туди-сюди поганяли. Все чітко. Все можна збирати. На цьому вже все. Всім пока, всім добра, я закінчую.